Тільки нижче візьми, я не хочу, щоб ти зверху мене прям знімав так. Любі друзі, привіт! Вже мені недостатньо однієї Мазди і почали крутити другу. Але то все жарти, просто знайомий заїхав на технічне обслуговування, на заміну передніх колодок. Тому зараз ви бачите в гаражі носик до носика дві красуні. Але сьогодні я вам розповім, на якому етапі ремонт по даній Мазді, з якими я труднощами стикаюсь і як триває, в принципі, процес. По-перше, хочу зауважити, що зараз ми працюємо під ліхтариками, самі розумієте чому. І, на жаль, останній період часу від останнього відео в такому режимі в більшість часу ми і працюємо. Навіть брали в оренду на вихідні генератор, трохи позаймалися доставкою, і цією, знаєте, процес доставки генератора, налаштування, він зайняв більше часу, ніж робота з самим генератором, обладнанням, яке підключали до генератора.
Десята година, запущено генератор. Печемо.
Тому цю ми ідею відкинули, такий здоровий генератор ми більше не будемо брати в оренду. Нам задонатили в оренду інший генератор, який я покажу в наступних серіях. Будемо тестувати, чи буде працювати зварювальний пристрій на даному апараті. Але то буде пізніше. Майже з гордістю я починаю цей кадр з стійок, які стоять не під автомобілем, а окремо. Тому що автомобіль сьогодні ми поставили на свої колеса. Біля нього розміщується така купка металу, який був вирізаний з нього. І цей метал був замінений на новенький ціленький. І порог у нас повністю інтегрований в автомобіль, обварений. І наступні задачі — це зачистити і пофарбувати його. Сьогодні автомобіль піддомкратився десь в цій частині. Таким чином, що відірвалося і переднє колесо, і заднє колесо від землі. Тому міцність цьому автомобілю трохи додали. Це мій перший досвід зварювання тонкого оцинкованого металу. І він непогано так стріляє. Ви бачите, скільки окалу лишається на зоні, які біля зварочного шва. Тобто не такі гарні шви, як на звичайному чорному металі лишаються, тому це все буде почищено і ще, можливо, підварено. І на цьому буде завершено. Проварено точками і зверху, і знизу. Тобто виставлені площини.
Світло сьогодні було одну годину, тому переходжу на роботу від генератора. Взяв в оренду на сьогодні генератор і трохи просунувся по Мазді. Підігнав і прихватив поріг, всередині його обробив антикором. І ось попередньо так виставив його. Не розумію, нормальний чи ненормальний це зазор. Таке враження, що на передній дверці він трохи більший, на задній трохи менший. Хоча дверки, вони не регулюються на петлях, вони просто я їх зняв і поставив. Тобто як зняв, так і поставив. Тут не зрозуміло, чому такий зазор різний між передньою і задньою дверкою. Але він рівномірний по всій довжині. І я вважаю, що я його по-іншому не поставлю, цей поріг. Тим паче я його поставив повністю по заводським місцям. Але завжди можна перевірити себе і піти на другу сторону, подивитись, які зазори там, щоб впевнитись, що все зроблено правильно. Ну, якби тут не дуже зрозуміло, який зазор, тому орієнтуватись не особливо є на що. Тому будемо вважати, що там зазори нормальні.
Із особливостей хочу показати, що передня дверка після зварювальних робіт і після монтажу її назад закривається і відкривається так само, як і до ремонту. А от задня дверка, на жаль, так ідеально не закривається і не відкривається. Тобто вона трішки підскакує, коли ми її відкриваємо. То видно, що он, рігель, він, бачите, трохи опускає дверку.
Пишіть в коментарях, що це може бути. Чи це збилось регулювання на дверці, чи це щось трошки серйозніше. Цікаво почитати ваш коментар. І одне з із найнеприємніших місць — це задня арка, з якою я не зміг поки впоратись. У мене абсолютно не виходить гарного зазору. Тобто, якщо я підставляю арку до порога і виставляю її по дверці і стикую з даним кантиком крила, і все тут співпадає, все виглядає дуже гарно, всі площини витримані, то до бампера зовсім не доходить гарно. Я вже й почав шаблони тут робити, дивитись, як, е, які лінії мають бути, як має лягати ця арка, то вона не лягає так, як треба, лишається зазор, ну реально там в палець, тобто треба арку нижче опускати. Хоча ця точка на арці вже стоїть на своєму місці, тобто цей радіус повторюється, там все в порядку з цим. Поки це також питання відкрите, не знаю, що з цим робити, от воно застопорилось. Через це не можу і внутрішню арку вварити. Тому ця зона поки лишається така під питанням. Я ще подумаю, чи все-таки я наважусь і зроблю, як вже вийде цю частину, чи перейду, буду робити поріг на другій стороні. На щастя, у знайомого в набагато кращому стані кузов автомобіля, ніж у мене, тому в мене є хоч подивитись приклад, як має виглядати цілий автомобіль. Тому у всьому треба шукати позитив. Підтримайте мене вподобайкою на це відео. Це одна із небагатьох мотивацій, які стимулюють мене йти в гараж, запускати буржуйку, зараз запускати генератор і щось далі робити. Тому що, відверто кажучи, іноді руки трохи підопускаються, думаючи, що в гаражі мінус дванадцять, ні, дванадцять не було в гаражі. На вулиці там мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, в гаражі треба розтопити буржуйку, поки це все прогріти, немає світла, працюєш акумуляторним інструментом, то трохи якби руки не хочуть підніматися на це. Тому ваша вподобайка — це буде такий гарний поштовх для того, щоб піти в гараж і щось робити.